Вітаю тебе на каналі MF Crypto. Поки люди обнулюються на ф'ючах і йдуть розчаровані з цього криптовалютного ринку, ми в свою чергу продовжуємо відпрацьовувати ретродропи, testnet та очікувати на хорошу насипку. В цьому відеоролику я розповім про два нових AI проекта, які однозначно вартує відпрацювати. І так як на українськомовному YouTube каналі про ці два проекти ще немає інформації, з тебе обов'язково підписка та лайк. Поїхали! Перший проект, який ми з вами будемо відпрацьовувати, це KLOK. Компанія, яка створила KLOK, це Mira Network. Ця компанія зібрала інвестицій майже 9 мільйонів доларів. Про прямі винагороди ця компанія нічого не говорить, і цей проект також. Але 19 лютого 2025 року цей проект KLOK запустили testnet, тобто ChatGPT в бета-версії. І якщо ми перейдемо в KLOK, то можемо замітити, що це той же самий ChatGPT, який ми використовуємо на постійній основі, але з балами, тобто з поінтами. Я думаю, що є люди, які використовують ChatGPT, якщо ви не використовуєте, нічого страшного, але хто використовує частково, можете переходити сюди та додатково лутати ще поінти. За ці поінти, можливо, в майбутньому буде дійсно airdrop. Бачимо, що це є бета-версія. Зараз, по суті, ми це все тестуємо, можливо, за це раннім учасникам буде винагорода, тобто поінти будуть конвертуватися в токен. Бачимо, є панелька, тут ми відслідковуємо свої бали. Ми можемо підписатися на їхній Twitter, на їхній Discord, за це ми будемо отримувати ще додатково по 100 поінтів. Є реферальна система. Далі, як лутати поінти. За кожне надіслане повідомлення нам нараховується, якщо я не помиляюся, 10, давайте ми сюди зайдемо, та одне повідомлення нам нараховується за це 10 балів. Тобто ми що запиталися в KLOK, вони нам відповіли, AI, тим самим ми отримали 10 поінтів. Я рекомендую, якщо у вас немає часу кожного дня сюди заходити, спілкуватися, просто на постійній основі, можливо, ви щось шукаєте, гуглите, зайдіть сюди, пошукайте, дізнайтеся, за це лутайте додаткові поінти. Потрібно розуміти, що там, де є система поінтів, це не означає, що цей проект 100% роздасть дроп, якщо ви виконаєте певні дії. Ні. Є проекти, одним словом, підараси, які не виплачують абсолютно нічого, навіть якщо вони ввели систему поінтів, то навіть обіцяють роздати дроп. Тобто, Ми вже в свій час відпрацювали достатньо багато проєктів, в яких також була система поінтів, але по суті ці проекти нічого не насипали від слова нуль, про них навіть поки нічого не чути. Тому там, де є система поінтів, це не означає, що точно тут ви отримаєте насипку. Але testnet, які ми з вами відпрацьовуємо, відпрацьовували і продовжуємо відпрацьовувати, вони не є важкі, вони не є часозатратні. Тобто ці проекти обов'язково потрібно відпрацювати, адже ризик з прибутком він дійсно сумісний. Часу ми багато не втрачаємо, але те, що ми можемо заробити, воно дійсно цього вартує. І, звісно, ці testnet лоубанкам так точно не потрібно пропускати, адже ці проекти можуть достатньо добре насипати. KLOK виглядає як просто AI-помічник, як, наприклад, ChatGPT. Тобто вони можуть свій токен не випускати. І по суті, з одного боку хтось скаже: так що тут робити, тут нічого взагалі не логічно, просто спілкуєшся з ChatGPT, він тобі однозначно допомагає і ще повинен пізніше нарахувати дроп. Ні, ну смішно. Звучить смішно, і я з вами 100% згідний, але в свій час, і про це я писав в телеграм-каналі про Архам. В телеграм-каналі був не один пост, де я всіх закликав зареєструватися на цьому сайті. І за те, що ви просто банально зареєструвалися на сайті, Архам насипав на один аккаунт приблизно по $150. Другий проект більш цікавіший, тому що тут підтверджені винагороди. Проект під назвою BYTENOVA. У своєму X вони зробили ось такий пост, де чітко вказують на реварди. Проект зібрав інвестицій 15 мільйонів доларів. Бачимо, що відбулося всього лише два раунди фінансування. Це seed раунд і серія А. Скоріше всього, що BYTENOVA ще дозбирають інвестиції. По квестах тут і по активностях все максимально просто. Тобто у них є своя площадка. Такі площадки я замічав вже дуже багато, таких площадок ми відпрацювали дуже багато і дуже мало з них дійсно насипали жирно. Тому ці проекти особисто я віднести до Tier 1 я 100% не можу. Зразу скажу, що ці проекти 2 я можу віднести до Tier 3 або до Tier 2. Тобто, якщо у вас є більш перспективніші проекти, які ви можете зараз відпрацювати, відпрацьовуйте спочатку їх, а вже пізніше приступайте до BYTENOVA і до KLOK. Що ми тут можемо зробити? Тут, де є квести, ми заходимо, бачимо, є квести, це соціальні завдання. Тобто підписатися на Twitter, вступити в Discord, натиснути лайк, репост, ну і так далі. Тобто немає нічого важкого. За це ми отримуємо поінти. Ці поінти ми збираємо, таблиця лідерів піднімаємося, я так розумію, в кого буде, ну не то, що в кого буде, а чим більше у вас поінтів, тим більший дроп ви зможете отримати. Що ще з цікавого ми можемо робити? Тут є daily check-in, тобто кожного дня ми заходимо та забираємо додаткові поінти, але Ці поінти за daily check-in ми безплатно забирати не можемо. За кожен день ми повинні платити 3 цента в BNB. Звісно, що 3 цента – це пустота. Але якщо в когось і немає на MetaMask або на іншому гаманці 3 цента, обов'язково закиньте там долар-два і вам на ці всі активності 100% буде хватати. Якщо ви не хочете закидувати долар-два, то просто щоденний заїзд, daily check-in просто скіпайте. От і все. Далі є запрошення, тобто реферальна програма. Якщо у вас є друзі, які також в крипті виконують testnet, однозначно ділимося з друзями, запрошуємо їх та за кожного запрошеного друга ми отримуємо 100 поінтів. На даний момент в BYTENOVA це всі квести, які ми зараз можемо виконати. Тобто тут квести поки не обновлюються. Тобто ми виконали, припустимо, ці всі соціальні завдання і нам добавлять ще нові. Скоріше всього, що ні, тому що ми вже починаємо виконувати на мультах. Додаткові зразу не додаються, але поступово вони будуть додаватися. Тому однозначно цю вкладочку ми зберігаємо, не закидуємо, не забуваємо, час від часу заходимо, і я теж буду нагадувати, бо ми теж цей проект беремо на відпрацювання. Якщо будуть додаватися нові завдання, ми обов'язково будемо вас сповіщати в нашому телеграм-каналі. На даний момент це всі актуальні дії по KLOK та по BYTENOVA. З сектору AI ми вже з вами відпрацьовуємо не один testnet, тому якщо буде нестися хайп на AI, а скоріше всього, що на бичому ринку він буде нестися, то всі ці проекти, які ми виконували, виконуємо та будемо продовжувати виконувати, ми однозначно заробимо не одну тисячу доларів. Звісно, що всі проекти не насиплять нам, але нам хватає 2, 4, а то й 5 проектів, щоб насипали по декілька тисяч доларів, і ми вже зловимо свій перший, по суті, life change без затрат. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!